Вітаю! Мене звуть Олександр Лук'яненко, я бренд-шеф мережі кав'ярень. І зараз я вам розповім про свою найбільшу гастрономічну любов – мультипіч Philips Combi. Мультипіч, чи ще як її називають аерогриль, це сучасний девайс, що не тільки заощаджує ваш час, а й радує щоразу смачними, поживними, різноманітними і, найголовніше, корисними стравами. А все тому, що мультипіч готує гарячим повітрям, що немов торнадо закручується, огортаючи страву з усіх боків. Це можливо завдяки спеціальній формі дна кошика у вигляді морської зірки. Разом це принципи роботи технології Rapid Air, з якою страви виходять хрумкі зовні і соковиті всередині. У мультипечі Philips Combi технологія вдосконалена. І Philips Combi – це єдина мультипіч, що здатна комбінувати швидкість повітря для оптимальної циркуляції тепла і, як підсумок, різноманіття приготованих страв. Хочете ідеальний стейк, томлене рагу чи тушковане м'ясо? Готуйте ніжно на низькій температурі з повільним потоком тепла. Хочете неймовірно хрустку скоринку? Готуйте на високій температурі та швидкому потоці повітря. Хочете отримати комбо з хрусткої скоринки та ідеально ніжного соковитого м'яса всередині? Налаштуйте комбінований повітряний потік вручну чи виберіть автопрограму, а решту мультипіч зробить сама. Смаження, приготування на грилі, запікання, випікання, тушкування, су-від, приготування тостів, висушування, розмороження та ряд інших типів готування. Завдяки 22 функціям приготування ви із задоволенням можете приготувати абсолютно все ресторанне меню в одній лише мультипечі Philips Combi. Від духмяного хрусткого хліба до соковитого м'яса, від наваристого супу до повітряного тістечка, від ніжного томленого рагу до насиченого конфітюру. Вам до снаги будь-які страви, і все це легко та в задоволення в одному девайсі. А тепер про ще один момент, який викликав у мене захоплення. Це 75 автоматичних програм приготування. Просто виберіть серед наведених програм потрібну, налаштуйте за потреби параметри страви, розмір, кількість шматків тощо і запустіть мультипіч Комбі. Ви отримаєте максимально зрозумілий процес приготування страв з будь-яких інгредієнтів. В автопрограмах не передбачена змога змінювати заданий час, температуру чи швидкість потоку повітря. А от у ручному режимі ви можете самостійно керувати процесом приготування від початку до кінця. Щоб страва відповідала вашим сподіванням, мультипіч Philips Combi після завершення часу перепитає, чи треба додати ще час для приготування для вашого задоволення результатом на всі 100. Я гарантую, що з цим гаджетом ви станете кулінаром рівня найкращих стейкхаусів і рибних ресторанів, адже мультипіч Philips Combi містить інтегрований харчовий термометр.
Просто ставте термощуп у стейк, виберіть товщину стейка та бажане обсмаження і запустіть мультипіч. Готово! Мультипіч проаналізує, коли стейк приготується. Термощуп можна використовувати з будь-якими м'ясними, рибними стравами і не тільки. І не хвилюйтесь, сміло використовуйте термощуп у приготуванні. Він не поплавиться від температури всередині кошика. Величезним гастрономічним бонусом до мультипечі Philips Combi вважаю застосунок Home ID. Це ваш кулінарний партнер для нескінченного натхнення. У застосунку доступні сотні покрокових рецептів. А ще Home ID дає можливість віддалено керувати і контролювати приготування зі смартфона для мультипечі Combi. Просто під'єднайте мультипіч до мережі інтернет, утворіть пару із застосунком Home ID за першого ввімкнення, щоб надалі використовувати всі доступні переваги мультипечі. За допомогою застосунку можна не тільки стежити за приготуванням їжі, а й віддалено запускати наступний етап приготування. Це особливо цінно, коли маєте намір готувати страву в кілька етапів. Мультипіч готує швидше та енергоефективніше, ніж духовка. Специфіка роботи мультипечі не передбачає потреби спеціально розігрівати перед звичним використанням. Її конструкція орієнтована на максимальну ефективність, а тому готування відбувається у 1,5 рази швидше і до 70% енергоефективніше. А це значна вигода, коли особливо швидко треба нагодувати сім'ю. Я батько двох дітей і дуже ціную час з рідними. Хоч і люблю готувати, і це невіддільна частина мого не тільки професійного життя, але й якісний час з родиною вдома для мене цінний. З мультипіччю Philips Combi я менше витрачаю часу на готування, а розмір її кошика розраховано одразу на чималу кількість порцій – аж 7. Місткість кошика на завантаження до 2 кг, наприклад, картоплі фрі, цілої курочки, в еквіваленті літражу це 8,3 літра. Також не можу не зазначити, що мультипіч готує страви зі значно меншим вмістом доданого жиру – до 99%, менше олії у ваших стравах, адже для приготування використовується лише гаряче повітря. Однозначно рекомендую спробувати мультипіч Philips Combi, і тоді кулінарія точно стане вашим новим захопленням. А якщо ви вже полюбляєте готувати, то Philips Combi стане вашою новою гастрономічною суперсилою, а разом із застосунком Home ID урізноманітніть раціон завдяки великій кількості покрокових рецептів на всі випадки життя. Швидше, здоровіше та смачніше завдяки мультипечі Philips Combi.